Доброго дня! Мене звуть Катерина Константинова, і сьогодні я розкажу вам про те, як зібрати команду під проєкт з точки зору ціннісного фокусу. Цінності є якраз тим, що є фундаментом роботи вашої команди або вашої організації, в незалежності від того, усвідомлюєте ви це або не усвідомлюєте. Які ж є поради або правила успішного формування команди з точки зору цінностей? Ну, перш за все, необхідно усвідомити свої цінності і свої потреби, заради чого ви прийшли займатися цим проєктом або проєктною чи громадською діяльністю. Друге, це є сама команда проєкту і є організація. Інколи команда і організація, вони одне і те саме, інколи команда збирається виключно під проєкт, і є окремо організація, яка може бути більшою, ніж команда цього проєкту. І в команди, і в організації є теж певні свої цінності і потреби. І запорукою успіху побудови команди з цієї точки зору є те, що перше, ви усвідомлюєте свої потреби і свої цінності, заради чого ви прийшли. Друге, ви усвідомлюєте або формулюєте спеціально цінності вашої команди або цінності вашої організації. І так само формулюєте потреби вашої команди чи вашої організації, якщо команда і організація, ну, в даному випадку це одне і те саме. І є таке поняття, яке називається місія організації. І якраз місія організації – це квінтесенція цінностей, заради чого ви займаєтесь громадською діяльністю. Дуже важливо синхронізувати ваші цінності, цінності команди і цінності організації. Причому синхронізувати не тільки заради реалізації цього проєкту, а взагалі з точки зору загальної перспективи і так само сукупності проєктів, які буде реалізовувати організація, членом якої ви є. Є ще таке поняття, яке називається корпоративна культура або організаційна культура. Для того, щоб успішно реалізувати проєкт, я раджу вам зібратись разом із командою, спробувати щиро поговорити, обговорити ваші потреби і ваші цінності, і разом побудувати або сформулювати цінності і принципи вашої команди або вашого проєкту. Це можна робити за допомогою декількох способів. Перед тим, як сформулювати цінності і принципи вашої організації, що і будуть фактично вашою організаційною культурою, Можна іще провести підготовчу роботу. Її можна провести самостійно, і тоді ви робите, наприклад, анкетування членів вашої організації, де ви їх запитуєте, які цінності і потреби вони мають, і які цінності і принципи взаємодії вони би хотіли бачити в рамках здійснення вашого проєкту або в рамках вашої організаційної культури. Або можна зробити цей підготовчий етап іншим способом, коли ви залучаєте професійного фасилітатора, який проводить інтерв'ю з членами вашої команди і задає їм ті самі питання, а після того надає висновки або результати роботи із ними. І ще, коли ви намагаєтесь створити організаційну культуру, раджу домовитись про певний глосарій або перелік термінів, якими ви будете користуватись. Яким чином це зробити? Зробіть перелік термінів або ключових слів, які ви будете використовувати в вашому проєкті. І просто поговоріть із членами вашої команди і домовтесь, яким чином кожен із членів вашої команди розуміє ті чи інші терміни. А після того дійдіть спільного бачення цих термінів. Це значно полегшить комунікацію між членами вашої команди і реалізацію вашого проєкту. Таким чином, при формуванні команди ціннісний аспект дуже важливий. І необхідно усвідомлювати ваші цінності і потреби, і, підбираючи команду, підбирати її, виходячи з цього фокусу. Бо цінності, потреби і ваші принципи взаємодії є тими об'єднуючими факторами, які можуть призвести ваш проєкт і точно призведуть до успіху. Я вам дуже дякую і до наступних зустрічей!